Я виписав собі декілька цитат і афоризмів Фрідріха Ніцше. Зараз буду йти, розмірковувати про них і поділюсь з вами. І перша цитата, яку я собі виписав, звучить так. Тим, як і що шануєш, ти утворюєш навколо себе дистанцію. І дійсно, коли людина активно шукає себе, формує власні подобання, цінності, поведінку, то все частіше і частіше складно знайти однодумців. Тому що таким чином людина формує також власну індивідуальність, особливість, яка все частіше і частіше може не накластись, наприклад, на іншу якусь особливість і індивідуальність. Водночас люди, які мало чим цікавляться, їм також складно знайти однодумців. Тому я погоджуюсь з Фрідріхом Ніцше, але з невеличкою поправкою. Ми зараз з вами знаходимося в інформаційному суспільстві з доволі розвиненими соціальними мережами. І навіть якщо ви займаєтесь чимось або цікавитесь чимось дуже таким вузькоспеціальним, то все ж таки знайти однодумців буде набагато простіше, ніж там 50 років тому або 100 років тому.